Воскресіння Христове бачивши. Якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра ваша. Коли земля завмирає в очікуванні зими, вона живе надією, що весна знову подарує їй життя. Коли сонце ховається за обрій, ми сподіваємося, що вранці знову побачимо його світло. Коли зерно потрапляє в землю, воно гине, щоб дати життя рослині та принести плід. Образи Воскресіння. Природа сповнена ними. Коло життя щодня навчає нас, що смерть не може бути вічною. Тому і каже апостол Павло: те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. Так і при воскресінні мертвих. Сіється в тління, стає в нетлінні. Сіється в безчесті, стає в славі. Сіється в немочі, стає в силі. Надію на Воскресіння подарував нам той, хто воскрес власною силою. На нього ми чекали від створення світу. Коли ми втратили рай, його прихід став єдиною надією на спасіння. Про себе він говорив нам через пророків. У Старому Завіті є близько трьохсот згадок про його пришестя, про народження, хресну смерть і воскресіння.
Три дні та три ночі Іона провів в череві китовому. Це сталося промислом Божим за невір'я Іони у власні сили. Три дні покаяння, три дні сліз і могильної темряви. Проте Господь звільнив його, і Іона виконав свою пророчу місію, обернувши жителів Ніневії на шлях покаяння. Його перебування в череві кита стало прообразом триденного погребіння Сина Божого. Пророкуючи власну смерть, Спаситель сам вказав на це, як на знамення. Як був Іона в утробі кита три дні і три ночі, так буде і Син людський у серці землі три дні і три ночі. Більшість пророків жили за кілька століть до народження Месії. Але коли читаєш їхні книги, здається, що вони ніби стояли біля Христа і бачили, як ховали у печері його пречисте тіло. Деякі псалми царя Давида написані так, ніби сам Спаситель промовляв вустами псалмоспівця. Боже, Боже мій, нащо ти покинув мене? Пробили руки і ноги мої, розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене. Визволи від смерті душу мою. Ти, Господи, не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління. Ти покажеш мені дорогу життя. Перед лицем Твоїм повнота радості, і в правиці Твоїй блаженство вічне. За тисячу років до втілення Сина Божого пророк Давид бачив його смерть і славне Воскресіння. Очікуванням втіленого Господа жили старозавітні праведники, серед них той, хто став зразком невичерпного терпіння. Господь попустив йому втратити все – дітей, здоров'я, дім. Не за гріхи, а заради слави Божої, яка відкрилася в його терпінні.
Уражений проказою, сидячи на купі сміття, зневажений навіть друзями, він з глибини душі промовив: «Я знаю, Відкупитель мій живий, і він в останній день воскресить з пороху цю мою шкіру, що розпадається, і я в плоті моїй побачу Бога. Я побачу його сам, мої очі, не очі іншого, побачать його». У Воскресінні Спасителя пророки бачили образ майбутнього воскресіння померлих. Як через першого Адама увійшла до нас смерть, так через Сина Божого, якого називають другим Адамом, для нас відкрилося життя вічне. Воскресіння – це чудо. Це подія, яка виходить за межі фізичного світу. Осягнути її розумом ми не здатні. Єдине, що нам під силу – повірити та прийняти це як факт. Прийняти, тому що без воскреслого Господа наше життя не матиме сенсу. Тоді воно буде наслідком без причини. Оскільки причина – сам Господь.
Я є воскресіння і життя.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!